Вітаю, малята! Сьогодні до нас у гості завітали їжачок та ведмедик. І вони посперечалися, хто з них вищий ростом, а хто нижче. Давайте ми їх порівняємо. Для цього їх треба накласти один на одного, рівняючи по низу. Хто з них вищий? Правильно, ведмедик. А хто нижчий? Вірно, їжачок. А тепер, діти, давайте порівняємо дівчинку Катрусю з нашим ведмедиком та їжачком. Давайте спочатку порівняємо Катрусю з ведмедиком. Скажіть, малята, хто з них вищий? Правильно, ведмедик. А хто нижче? Вірно, Катруся. А тепер порівняємо дівчинку з їжачком. Хто з них вищий? Катруся. А хто нижче? Правильно, їжачок. А тепер давайте побудуємо нашим друзям будиночки. В якому будиночку житиме ведмедик? А в якому їжачок? Ведмедик у вищому. Чому? Тому що він великий. А їжачок житиме у меншому. Чому? Правильно, тому що він маленький. Скажіть, будь ласка, діти, що ведмедик і їжачок роблять вдень? Правильно, гуляють. А що вони роблять вночі? Вірно, вони сплять. А тепер приготуйте свої пальчики, будемо з ними грати.
Що вміють пальчики робити, швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку. Щось показати невеличке, Руку будь-кому пожати та здоров'я побажати. Помахати всім. Пока! Рухлива з пальчиками гра.
Діти, пригадайте, будь ласка, в якому будиночку живе ведмедик? Правильно, у вищому, тому що він великий. А в якому будиночку живе їжачок? У меншому, вірно, тому що він який? Маленький. Ви сьогодні дуже-дуже уважні, молодці. Наші друзі кажуть вам до побачення.